Рибачка Соня – чергове псевдо-одеське пиво. Звісно, тьотя Соня – це одеситка, тут без питань. Але одесити не будуть лямзати ковток пива. У нас скоріше нальють чотириста, напишуть п'ятсот п'ятдесят і скажуть акція. Це Карлсберг Україна, київський пивзавод, замість хмелю тут його екстракт, а дорогий солод розбавили дешевою кукурузною крупою. Фільтроване, пастеризоване чотири цілих два десятих відсотка алкоголю. Блідо-жовтий колір, є невеличка пінна шапка, яка нас покидає на очах. Дуже ненав'язливий солодовий лагерний аромат. Смак пустий, водянистий, з якимось металевим присмаком. Відчувається неприємна гірчинка і вона залишається у посмаку. Черговий масовий індустріальний треш за двадцять чотири гривні баночка. З вас лайк, комент, підписка.